У всіх дуже різні рівні відносин. Хтось вимагає від відносин одразу дуже високу планку. Це говорить про те, що у цієї людини в центрі нейромоделі є вже досвід дуже примітивних відносин, недалеких, чисто фізичних і так далі. І вона еволюціонувала, можливо, за багато життів, до того, що вона вже точно знає, яку планку вона точно не хоче змінювати, і її норма відносин висока. А є люди, які тільки починають взагалі дивитися на себе як з позиції гідності, і їхні відносини полягають в тому, щоб вони хоча б один одного не вбили. Тому ось у всіх ось ця ну, це нейромодель різна і запити зовсім різні. Тому ми не можемо порівнювати себе ні з ким, крім самого себе. І навіть вимагати від свого партнера ми нічого не можемо, ми можемо тільки розбиратись, чому нас притягнуло до цього партнера.